Перебуваю на Рівненщині з робочим візитом, щоб подивитися на об'єкти соціальної інфраструктури, на нові спільні проекти, які би ми могли і хочемо розвивати разом з рівненськими громадами. Тому я дуже задоволена, побачила центр протидії, кризову кімнату протидії домашньому насильству, а також де працюють із дітьми, що постраждали від насильства. Також для мене дуже важливо покращувати забезпечення людей з інвалідністю, що отримали її в результаті російської агресії, допоміжними засобами реабілітації, такими як крісла колісні, протези, ортези і, власне, в Клевані ми побачили чудовий приклад реабілітації, коли людей вчасно і якісно реабілітують, навчають їх, як користуватись такими девайсами, а так само, що дуже важливо, навчають, як використовувати це в житті.
Ми, коли говоримо про реабілітацію, ми маємо на увазі комплексний підхід. Це психологічна реабілітація, це про ментальне здоров'я, це про зайнятість в тому числі. Реабілітації потрібно багато, і ми маємо підготувати якісних фахівців, дати їм спроможність, щоб вони були професіоналами з великої букви.